Далі про спорт. Драматичної поразки зазнали черкаські мавпи в Івано-Франківську. Запекла боротьба з тамтешньою «Говерлою» перейшла в овертайм. Проте суперник виявився сильнішим. У результаті черкащани програли всього шість очок, чим перекреслили навіть теоретичну можливість потрапити до омріяної вісімки.
Рахунок у Івано-Франківську відкрили гості, але зробити їм різкий спурт завадив колишній гравець черкаських мавп Юрій Фрасенюк, поціливши тричі поспіль із середньої дистанції. По ходу першої чверті ведмеді вирвалися вперед на десять пунктів. Лише на два очки змогли скоротити цю відстань підопічні Міхельсона до кінця періоду. Рятувати ситуацію у другій десятихвилинці взялися Кальніченко та Чигринов. У середині періоду їхній команді вдалося зрівняти рахунок. Але вирватися у лідери черкащани так і не змогли. На велику перерву переможцями пішли івано-франківці – тридцять шість тридцять. Старт третьої десятихвилинки став справжнім бенефісом Святослава Михайлюка. Він виконав два проходи, а потім розрядився потужним слемданком. У другій половині періоду ініціативу Михайлюка підхопив Чумаков. Це дозволило мавпам скоротити різницю до трьох очок. Доклавши ще трохи зусиль, гості перехопили лідерство та повели у рахунку плюс п'ять. Перемога практично була у них у кишені, коли на фініші гри на табло світилося шістдесят шість шістдесят вісім на їхню користь. Однак гру у овертайм перевів Павло Рєвзін, який продуктивно використав останні секунди для своєї команди – шістдесят вісім шістдесят вісім. У додатковій п'ятихвилинці допомогти своїй команді вже не змогли Сокур та Кальніченко з перебором індивідуальних фолів. Натомість Фрасенюк і Рєвзін майже відразу зробили бажаний розрив у рахунку та зберегли його до фінальної сирени. Драматичний поєдинок завершився на користь господарів – вісімдесят чотири сімдесят вісім.
Ну, если смотреть по статистике, то, конечно, с таким процентом реализации штрафных тяжело рассчитывать на победу. Тем не менее, имели шанс, имели возможность, не смогли удержать, не смогли победить.
Однією з основних причин поразки Максим Міхельсон вважає брак досвіду своїх молодих вихованців. Саме цю прогалину хоче заповнити у найближчих іграх, щоб підготувати хлопців до наступного сезону. Натомість коуч Говерли відзначив високий рівень підготовки саме молодих гравців «Мавп».
Вот очень мне нравятся молодые игроки э, у Черкас. То есть мы более опытны в этом качестве, но по желанию, по отдаче, по самоотверженности они в некоторых моментах превосходили сегодня нас.
Морально налаштуватися та фізично підготуватися до наступної гри у черкащан буде достатньо часу. двадцять п'ятого березня вони зустрінуться із Миколаєвом. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.